Reminiscing the good old days, remembering to forget all the bad ones. I remember when college.
Всім привіт! І у цьому відео я сьогодні вам хочу показати, зробити такий bookshelf tour по моїм поличкам книжковим. У мене їх один, два, три і ось тут ще одна четверта. Я коротенько буду розповідати про кожну із цих книжечок, які ви бачите зараз за мною, їхню там історію, звідки вони у мене з'явилися і чого вони знаходяться отут, або всі посередині, і взагалі не важно. В общем, на низу, ось давайте якось ось так. Бачите, у мене тут є ще одна поличка, але ми пізніше до неї повернемося, коли я розповім вам трошки про ось ці. Так що давайте не будемо затягувати і почнемо. Давайте ми поки що зробимо отак, я думаю, так нормально вам буде видно, да? В общем, бачите, ось ці ось книжечки, це у мене, я не знаю, як пояснити, але тут у мене стоять такі книжки, які я взагалі не збираюся поки що читати, або читала дуже давно, або книжки, які мені взагалі не сподобалися, і таке різне. Тут у мене взагалі лежить ось фотоальбом маленький, він просто ще пустий. Я не знаю, куди його положити, так що він у мене в книжках лежить. Давайте поки що його приберемо. Е, у мене тут стоять ось три і четверта ось книжка, і ще на... А, ні, це я їх якраз переставила сюди. Книжки е, Іван Нечуй-Левицький, далі Іван Котляревський, Тарас Шевченко. Далі у мене тут стоїть одна Агата Крісті. Ось це саме «Таємничий суперник». І я її взагалі починала колись читати, але мені вона щось не зайшла. Я її в школі читала, то там в підвалі, то на перерві. Може, я просто не, не зрозуміла, що там відбувається, того що я читала в школі, ну якби в школі не тихо. І може я просто не влилася. І це був мій перший детектив, і я не знаю, може колись я ще разок наважуся її перечитати, що вона стоїть, пропадає. Е, у мене стоять тут дві книжки, це біографії, а саме це Коко Шанель і Волт Дісней. Багато книжок тут у мене, які я читала іще на початку війни. Якраз на початку війни я і почала активно читати. Тут у мене стоять ось дві книжечки, це пригоди Тома Сойера і Поліанна. Поліанна, мабуть, була моя самою найпершою книжкою, яку я повністю прочитала. Це був п'ятий клас. Нам після п'ятого чи після четвертого класу задали на літо її читати. І от. А пригоди Тома Сойера я так і не дочитала, тому що мені, ну, не понравилось. Далі у мене тут Кульбаба, Пігмаліон. До речі, оця кульбаба, от в неї така гарна обкладинка, я прям кайфую. Я її колись, кажеться, починала кілька сторінок, а мені щось не зайшло. Ну, і я її відложила, але продавати мені шкода, тому що, ну, подивіться, яка вона мила. Ну, вона ж гарнюня. Ну, да.
Далі там Пігмаліон лежить, ось ця помаранчева книжечка. Я її теж, ну я не планую її читати. Але мені здається, вона є в шкільній програмі. Якщо ми її в школі будемо читати, то я її прочитаю. А так вона у мене поки що, ну, на всякий случай лежить. Нам. Ем, далі, що вам показати? Тут у мене лежить стара така книжка англійською мовою, далі Джейн Ейр. Е, Пригоди мумітролів, яку, до речі, я також читала десь після четвертого чи після п'ятого класу влітку. І давайте ми будемо пересуватися до ось цих моїх улюблених поличок. І так, на цих двох поличках, таких центральних, середніх, у мене стоять мої найулюбленіші книги, які мені сподобалися, і такі, що не поставиш наверх, ну і на низ не відправиш. Ну, коротше, не важно. Тут у мене самі хороші книжечки, наверное, які я читала. В общем, тут у мене стоять моя улюблена просто серія від Трейсі Вульф, це «Жага, опір і жадання». Поки що тільки три перекладені, а взагалі їх шість в серії. Далі стоїть «Безсила», яку я зараз читаю, у неї класна обкладинка, вона матова, і її мені подарила подружка на день народження. Е, далі, «Покинь, якщо кохаєш», також мені подарила подружка на день народження, її я ще не починала. Далі «Червоні лубутени», це теж подарувала подружка на день народження. Це, до речі, перша книжка такого, такого типу відео цієї авторки Джоджо Мойес. Я колись планувала, може, купити її книжку, у неї в одному стилі такі обкладинки, і мені дуже подобається, але я щось ніколи на них не звертала уваги. Далі «Кохання та джелато» я прочитала влітку. Е, просто слухай, знов те саме, але краще я прочитала, здається, два роки тому. «Код упевненості для дівчат». Е, там більше із порадами. Енни зелених дахів, Енни з Ейвонлі. Взагалі тут також близько дев'яти, якщо я не помиляюся, книжок, але я поки що не збираюся їх читати, того що друга, я на другій застряла, мені книжка саме, щось мені, ну, не зайшла друга частина, а от перша досить цікава була. Далі тридцять чотири сонячні дні і один похмурий, така миленька книжечка, маленька взагалі. Тонюсінька. У мене всього дві такі тоненькі книжечки, ось твій, мил, твій милий Скрудж і ось ця. Одна така літня і друга різдвяна, і обидві вони тоненькі. Здається, оця найтонша. Там сімдесят вісім сторінок, а оці дев'яносто чотири. А, а ось ця жадання найтовша. Це найменша і найбільша. Давайте ми їх зрівняємо. Давайте. О. І ось перед вами найтонша і найтовша книжечки в моїй бібліотеці.
Тут у мене також є трилогія «У світлі світляків», які я, до речі, це фентезі. Я прочитала роки два тому, і мені, чесно, дуже сподобалося. Вона взагалі була, мабуть, моїми улюбленими книжками спочатку. Вони, правда, цікаві, років на одинадцять-дванадцять якраз, ну прям шикарно буде. Але я читала, здається, тринадцять років. В тринадцять-чотирнадцять, да. Далі «Зелені Мартинси», «Кеди в небі», «Кишеня повна зірок», «Любов, дідусі помідори», «Усі ми з молекул», сто вісімдесят секунд і «Усе, про що я мовчала». До речі, «Усе, про що я мовчала» також дуже цікава книга, всім раджу. Далі ми переходимо на другу поличку. Ось тут у мене також стоять такі матові чотири книжки. Це «Часодії», це серія книг із шести штук, шести частей. Далі Рубінова, Сапфірова книги, у яких також є Смарагдова, зелененька. Але я її щось не закінчила. Ось ці дві. Я їх щось не закінчила, мені не хочеться щось продовжувати їх читати. Ну, не знаю, не моє щось. І також Зільбер, тільки перша частина, і я не планую поки її продовжувати. Далі в мене лежать дві книжечки від Сари Джіо, це «Фіалки в березні» і «Остання камелія». Останню камелію я почала, але щось мені вона не пішло. А от «Фіалки в березні» мені навіть дуже сподобалося, бачите, в мене тут багато стікерів. Якщо ви хочете, щоб я більш детально розповіла про якусь із цих книжок, у мене на каналі я багато викладувала уже відео з рекомендаціями, прочитаним там за рік, за минулий рік, за літо. Так що ви можете перейти і подивитися, можливо, там вам попадеться якась із цих книжок, яку, про яку я розповім вам більш детально. А далі у мене тут «Зберігай спокій», це книга із порадами також «Слова на стінах». Далі серія книг «Знищ мене», які складаються із «Знищ мене», «Розгадай мене», «Розпали, віднови, здолай» і «Уяви мене» частей. Їх всього шість, здається, і скоро, здається, мають перекладати іще й новели, це якби додатки до цих книг, і я дуже сподіваюся, що їх скоро перекладуть, випустять, надрукують, того що я читала, почала, здається, приблизно в вересні, жовтні, і прочитала ось недавно тільки. Оце два просто найкращі цикли. «Жага» і «Знищ мене». Це просто must-read кожного із вас. «Ромео і Джульєта», шкільна програма, і на диво мені сподобалось. Це, мабуть, єдиний твір, який мені сподобався із зарубіжної літератури. І взагалі з уроків. Е, далі перша і друга книги спогадів. Я поки що не планую їх продовжувати. Дівчата-влогерки, це також я їх прочитала років в одинадцять, і там якби кілька дівчат, здається, їх четверо, і там є кілька розділів, які написані, от ви наче відео дивитесь, там прям обкладинка і прям опис відео.
Що вони там роблять? Коли сніг пахне мандаринками, трилогія «Дівчина онлайн», обмін на Різдво, так чи інакше, і цього літа я стала вродливою. Тільки перша частина, я знаю, чим там закінчиться третя, так що я вже не планую читати остальні дві частини. Хух, я розповіла вам про ось ці три поличечки. До речі, на ось цій верхній у мене, я забула, у мене тут є ще Пепі Довга панчоха, три частини, і я їх також читала. Це програма п'ятого класу, тут написано прямо. А тепер ми передивляємось на найнижчу поличку. Це остання поличечка, четверта. Тут у мене стоїть такий чудачок. Далі ось три свічечки арома. Ми їх чуть-чуть приберемо, не знаю, щоб вам не було їх видно. Так. Значить, почнемо. Тут у мене є блог і життя. До речі, цікава дуже книжечка. І взагалі обкладинка така прям мені дуже подобається, шикарна, типу булька. Далі книга «Лепрекони», яку я кілька разів намагалася почитати. Перший раз, мабуть, років в одинадцять. Далі, мабуть, в тринадцять я вже її прочитала, ну, нормально мені зайшло, мабуть, просто не по віку вона мені була. Далі читацький щоденник мій, де я записую кожну прочитану книжку і її опис, характеристика, як мені вона сподобалась чи не сподобалась. Далі усе, що я хочу на Різдво, остання моя прочитана різдвяна книжечка, і я її прочитала ось на днях якраз перед безсилою. І я скажу, що вона дуже така легенька, з легким сюжетом книжка, але дуже атмосферно читати її на Різдво. Далі у мене отака підсвіточка для книжок, щоб читати вночі. Далі трилогія «Чудове чудовисько», а також серія із книжок червоних кедів. Вони такі різнокольорові, я їх також прочитала на початку війни. Сім звичок високопродук... А, високопродуктивних, високоефективних підлітків, це також книга із порадами. Три книжечки про собачок, це я вам покажу поближче. У них класні обкладинки. Ідеальне різдво для собаки, я її не читала. Далі Подорож собаки і Життя і мета. Життя і мета собаки. Далі Апельсин у калюжі, нова книжка, яку я ще не починала. Кава із кардамоном, одна із серії. Далі у мене тут маленький ось блокнотик, який я, поки в мене не було читацького щоденника, я записувала всі прочитані книжки сюди. Далі у мене чотири книги англійською. Це P S I Love You, далі Twisted Love, The Gift і Three Nights in Italy. Ось цю книжечку починала, ось цю книжечку я також починала, але ну так як на англійській, а я люблю ну, читати із задоволенням, розуміти сюжет, і, а не тільки вдумуватися ну, в слова і записувати все. Звісно, я їх також планую, у мене в цілях на цей рік стоїть прочитати хоча б одну книжку англійською. Скоріш всього, це буде ось ця, так як я її вже почала тут ось от трошечки. Ось так от. Далі у мене є Різдво із червоним кардиналом. Це мені подарувала подружка на день народження також, минулий тільки.
Е, Місія Кіото або Аріка проти прищів. Тут поради я... Тут поради з доглядом за обличчям. Леді Джейн. Ось така. Я її також давненько вже прочитала. Ну і остання книжечка на сьогодні — це «Різдво на Бузиновій вулиці». Це книга «Адвент-календар» із двадцяти чотирьох зимових історій. Ось так, її також мені подарувала подружка. І на цьому ми з вами вже будемо закінчувати. Це усе. Це всі мої книжки, які я маю. Ну і на сьогодні це вже все. Я вам розповіла про абсолютно кожну свою книжку, яку я маю. Що мені понравилося, що не понравилося, ви можете... О, до речі, у мене тут ще одна книжка англійською є. «Білий клик», Джек Лондон. Ну так. Я її теж починала, але там такі заумні слова якісь, які вже не вживаються, то я її закинула. Отак, якщо ви хочете, щоб я розповіла якось більш детально про якісь із книжок, якщо деяких немає у моїх відео із прочитаними книжками, то можете легко написати у коментарях, і я вам щось зніму, обов'язково. Ну, а на сьогодні все. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося, було цікаво дивитися на мої суперкнижечки. І дякую за увагу, і до зустрічі у нових відео.